Доброго дня, діточки! Сьогодні ми відправимось у світ професій дитячого садка. А щоб дізнатися, хто ж працює в дитячому садку, треба відгадати загадки. Так що будьте уважні. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати й малювати, рахувати і читати, ласку дітям всю до краплі подарує вихователь. Хто обід нам принесе, хто наш посуд прибере і підлогу нам помиє, бо вона усе уміє. В групі завжди чистота, в серці квітне доброта. Це помічник вихователя. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Музичний керівник. Дбає, щоб ви сильні стали і здоровими зростали. Фізичний керівник. У садку дітей лікує та зеленкою малює, про здоров'я діток дбає, заболить щось – оглядає. Медсестра. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний, не витягнеш із-за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Чистота в дворі садочка, із куточка до куточка, усе прибере робітник, тут він вправний трудівник, підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Двірник. Молодці, діти, ви відгадали всі загадки. А тепер давайте повторимо, які професії дитячого садка ми знаємо. Вихователь, помічник вихователя, музичний керівник, фізичний керівник, медсестра, кухар, двірник. Мої розумники, ви активно попрацювали. Так тримати. До наступних зустрічей!